Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні хочу показати вам, який в мене цього року сумний досвід вирощування кавунів. Ось що в нас зробила літня спека. Хтось мені писав, що неможливо виростити, тому що дуже заливає дощами, а в нас зовсім інша проблема. В нас все просто згоріло на сонці. Так як поливу на грядці в мене немає, і в мене не було ні часу, ні можливості їх поливати, вони просто засохли. Так само й наші диньки, вони теж позасихали. Ну і без шкідників теж не обійшлося. Ось що вони мені наробили. Поз'їдали мої диньки. Ось так. Надіюся, на слідуючий рік, як ми доживемо, і все буде в нас гаразд, в нас все вийде набагато краще. Минулого року в мене був дуже чудовий урожай кавунів. Для нашої сім'ї їх повністю вистачило. Ми не купували, а їли тільки свої домашні. Ось такі в нас справи. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!